Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG, що вирушаю в місто Луцьк. Відзнімемо для вас ціни по авторинку, зробимо для вас загальний ринок, подивимося, що по цінах помінялося. Також обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG і по посиланню підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG Retail, де ви зможете продати свій автомобіль на YouTube каналі. Тому дякую вам за увагу, приємного вам перегляду, всього самого найкращого. Дякую.
Ну що, дорогі товариші, знаходимося ми на авторинку в Луцьку. Є ось такий перший варіант. Volkswagen Passat бі вісім, шістнадцять вісімсот доларів. Автомобіль двохлітровий дизельний двигун, торг автомобіля присутній, комплектація R-Line, автомобіль уже на номерах. Також підписник мене просив там знайти йому Passat бі вісім. Він хотів сугубо на механіки, і бюджет в нього був там сімнадцять тисяч доларів, то я вам скажу, на сьогоднішній день трошки ціни піднялися. І ну, реально такі реалії, що знайти його важкувато. Хіба що потрібно буде моніторити авторія. Напомню вам, щоб замовлення огляду, автопідбір під ключ, номера телефону зверху закріплені. Також переходьте по ссылці Шкода, що не VAG Retail. Я вам казав в попередньому відео, що ми відкрили автоплощ-, автомайданчик, які зможуть підписники зможуть викидати свої авто на, на YouTube. І кого буде цікавить автомобіль, будете спілкуватися. Якщо потрібно буде оглянути автомобіль, номера мої телефону є, я також їх можу оглянути, але напомню вам, що получається, ті машини, що закидають, за них відповідальності я не несу. Тобто це може бути, кожна людина може просто поставити своє авто, закинути по відео. Ясно, є певний шаблон, я вам це в відео говорив, тому якщо вас цікавить таке, то, будь ласка, скидайте на Telegram, номер телефону нуль дев'яносто сім шістдесят три нуль сім нуль нуль сім. Якось отак. Ось така, друзі, Mazda сі ікс п'ять бозешна, п'ятнадцятий рік, дивіться, ціна дев'ятнадцять сімсот доларів. Ну, і чесно, трош-, трошки закруто скажу, але от є такі реалії на сьогоднішній день. Все, що можу сказати, будемо надіятися на краще, тому як розмитнення піднялося, і це вже дійсно не, ну, не дрібниці, будемо так говорити. Тому що кожен раз, приїжджаючи на ринок, ти розумієш, що потрібно трошки більше доложити коштів на купівлю автомобіля. Ось такий Renault Megane, в принципі, ще ціна така непогана, адекватна, але шістнадцятий рік, це не вісімнадцятий, ціна тринадцять сто п'ятдесят доларів. Автомобілі теж непогані, хороші, зарекомендували себе. В принципі, таких косяків в них двигун хороший, цей один і п'ять дизель ка дев'ять ка. Тому, в принципі, його модернізували, знаєте, і можна розглядати <clears throat> такі авто до покупки.
Також обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, лайки, хто як говорить. Не забудьте знизу кнопочка підписатися, це буде просувати мої відео. Ну і також шкода, що не VAG Retail, вбиваєте в інтернеті або переходите по ссылці і підписуйтесь на канал і будете собі закидати, які вам треба автомобілі на YouTube, якщо ви хочете щось своє продати. А ми йдемо, друзі, далі. Ось такий Volkswagen плюс Golf є. Автомобіль шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, це один і шість ем пе ай двигун, дві тисячі сьомий рік автомобіль, двісті сорок сім тисяч заявлено пробігу. Також тауранчик такий є, ходові машинки, я вам вже неодноразово казав за ці машини, але хороший екземпляр буде також коштувати коштів. Але оце, друзі, на один і чотири бензин на автоматі, є, ясно, там і сухі, суха коробка, тому і ціна така даного автомобіля. Але я вам скажу, що на сьогоднішній день, хто хоче автомат, то вже люди беруть, там не дивляться на ці недоліки, беруть собі автомобілі, купляють, тому що хтось хоче на автомат, а от, наприклад, якийсь такий хороший автомат, то коштує нормально коштів. Тому люди вже навіть повигрібали і один і чотири Т С ай двигуни, які раніше стояли, і Passat бе шість були куча в хорошій комплектації, вже їх теж повигрібали на ав-, авторинках. Будемо надіятися на краще, але поки воно є ось так. Ось такий Mercedes Бешка, по ціні ви бачили. Якщо вас цікавить, ставте на паузу, телефонуйте до продавця. Скажу вам так, що в принципі люди торгуються, не, не скажу, що всі. Ми оце підписнику Passat бе вісім дивилися, то людина скинула всього сто п'ятдесят доларів, щоб ви собі розуміли. Тому, знаєте, тисячами, ну, є таке, що да, хтось може тисячами може скидати, але є такі, що реально от він, машина стоїть там сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, а він за нього тільки каже, я, каже, скидаю тільки сто п'ятдесят доларів, а я вам скажу, що він скидає сто п'ятдесят доларів. Тому що він розуміє, що розмитнення піднялося, і він знає, що він вже за такі кошти вже авто не привезе. Ну, а якщо там адекватний пробіг в машині, там, знаєте, якихось, скільки було там, вроді би, на ньому двісті десять тисяч було, вроді би, машина вся обслужена, там ГРМ, все повністю поміняно, нові диски тормозні в автомобіля були. Тому, знаєте, от такі ціни, тому людина розуміє, що якщо автомобіль хороший, вона не буде вам тисячами доларами купляти, бо йому потім, знаєте, також знайти той автомобіль, це трошки буде важкувато. Також ось такий Passat бе шість, всім відомий цей автомобіль, один і шість ем пе ай, сімдесят п'ять кіловат, ціна ви бачили яка. Хороші машини, газ ставиться без проблем на машини, тому, в принципі, хоча я рахую, що для нього, звісно, мало для один і шість двигуна, але так от по місту совиться, а якщо десь на якесь таксі, то, в принципі, це. І я вам скажу так от, навіть якщо ви купите це авто, да, і буде там десь машина підбирати масло, якісь проблеми буде, ну, від, зробити цей двигун, так, да, ну, п'ятсот доларів. Тобто автомобіль реально, ну, двигун не, недорогий, обслуговувані, тому якщо ви даже от візьмете і буде дійсно якийсь нюанси по двигуну з цим автомобілем, зробити його взагалі не проблема, і він недорогий в обслуговуванні. Тому також через те, можливо, ці двигуни і люблять. Ось така бі ем ве п'ятерочка, дванадцятий рік, два літра двигун, сто шістдесят кіловат. Ціна ви бачили, яка, ну, хороші машинки, але для мене бі ем ве трошки таке, знаєте, має бути в седані. Але таке ми всі люди різні, кому що подобається, що, що підходить. Також ось є такий Passat бі сім, дивіться, які круті автомобіля диски. Ціна даного автомобіля дванадцять тисяч доларів, автомобіль тринадцятий рік, сто тридцять кіловат автомобіля. Що я можу сказати? За ці автомобілі погано я не скажу, у мене такі машинки були, і повноприводні машини були. Машина ходова і в ціні тримається вже скільки часу, от як два роки він коштував таких коштів, так і він зараз коштує цих коштів. Тому все, що можу вам сказати. Ось такий бі вісім Passat, також дивіться, який красень, на фулледовській оптиці автомобіль. Але ціна, бачите, двадцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Автомобіль дев'ятнадцятого року. Я вам це вже казав, що ціна автомобіля відрізняється від року, від комплектації, від двигуна. Тому от ви бачите, один Passat може стоїти сімнадцять, а другий коштує двадцять п'ять. Хоча от він, в принципі, будемо так казати, в тому самому кузові, будемо так казати. Але, в принципі, от знаєте, це конструктор, от комплектація, хороша комплектація і ціна така. Ось бі сім Passat тринадцять сімсот доларів, це є повний привод автомобіля. В принципі, на сьогоднішній день ціна за нього непогана, відносно, будемо так казати. Ну, а в принципі, мені також, але в принципі, хто хоче собі Alltrack Passat бі сім, то можна пошукати і за чотирнадцять Alltrack. Все, що можу вам сказати. Так. Passat кажу, свої надійні, хороші, двигуни вже їхні перевірені, вже неодноразово <clears throat> я їх перевіряв, ці машинки. Бачите, це, цей ряд такий, знаєте, місто Пасатів, місце Пасатів, будемо так казати. Ось чотирнадцятий рік, два літра дизель, номер телефона записуйте, телефонуйте, питайте, що по ціні, бо власник не вказав ціни даного автомобіля. Ось, бачите, є такий Passat бі сім Alltrack, також ціни нема, двісті сорок сім заявлено, двісті сорок шість заявлено пробіга. От бачите, от відрізняється машинка, такі, бачите, пластмасові арочки йде, кліренс більше автомобіля може бути, хоча я вам скажу, що бі сім Passat також є, вони є і не тільки Alltrack, але є от пакет поганих доріг, і він йде, от, знаєте, з завода вищий автомобіль, наприклад, як, як інші. У мене такий був Passat також, був повноприводний, з пакетом поганих доріг, високий автомобіль, скажу вам так. Також отакий Кашкай десять дев'ятсот доларів, один і п'ять дизель, дванадцятий рік. Також машинки свої непогані, вони себе зарекомендували, все залежить від, від ціни, від комплектації, від пробігу автомобіля. Напомню вам, обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Канал називається «Шкода, що не VAG». Ну і само собою переходьте на по ссылці «Шкода, що не VAG Retail», щоб ви могли також закидати свої автомобілі, можливо, там, а можливо ви схочете купити автомобіль і вам, знаєте, по ціні щось цікаве підійде. Бо знаєте, коли людина буде продавати свою, своє, своє авто, можливо, ви купите її по дешевшій ціні, ніж, наприклад, як ви будете десь там от <clears throat> Будемо другими словами казати, перекуп там. Ось Peugeot п'ятсот вісім R X H, п'ятнадцять з копійками дана, дана ціна цього автомобіля. Автомобіль бачу з Франції. Машинки теж мені подобаються, хороші, класні, комфортні. Знаєте, за те саме там по класу, як Passat бі вісім. Ну, але більш мені імпонує то Passat бі вісім. Але таке всі ми люди різні. Комусь подобаються такі варіанти. Ну, мені, звісно, Passat це, ну, VAG група, німецька якість, будемо так казати.
Шапки трошки не можемо ще нічого знайти.
Ось Passat бі сім Highline. Ціна даного автомобіля тринадцять триста доларів. два літри двигун, такий як потрібен двигун, ледовська оптика у автомобіля. Як ви замітили, бачите, ціна його так і тримається.
Я думаю, десь якось максимум. Та ми вже всі базарі обійшли все.
Ну, один стоїть дванадцять, другий тринадцять, от бачите, цей взагалі тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Ми вже обійшли, ми обійшли все повністю. Я думаю, що десь скоро буде завершено. Що там, малі, все добре?
Автомобіль чотирнадцятого року, чотирнадцятий рік, але це комплектація R-Line. Тому йдемо далі. Далі.
Тоді там.
Ось є отакий варіант. Мене також підписники питали за буси, я скажу, десь вам віддільно вам зроблю буси. От один і шість одна турбіна, бо є з двома турбінами ці трафіки, тому майте на увазі, що коли беручи такий автомобіль, ну, я, я взагалі прихильник двохлітрового трафіка, цей, що йшов попередній. Реально автомобіль перевірений вже, все-таки всі його шукають, але от хороший такий трафік, я вам скажу, там якийсь там тринадцятий, п'ятнадцятий рік, там, в районі, ну, тако тринадцятий, це старіший двохлітровий, в районі десь п'ятнадцять-шістнадцять доларів, щоб ви собі розуміли. Ну, вони ціняться, ці машини, ну, ясно, що вони ще ціняться в плані тому, що, дивіться, два літра, да, і розмитнення, тому дорожча машинка виходить, бо один і шість дизель розмитнення дешевше, ніж два літри двигун. Тому от такі реалії, вибір за вами, все, що я можу вам сказати, меганчик ви бачили, які меганчики, теж мені скажу так, по дизайну хороші машинки. Я неодноразово їх оглядав, оглядав і також перевіряв по сервісах, тому якщо вам потрібен такий автомобіль, можете звертатися, чим зможу, допоможу. Є досвід в цьому, в таких автомобілях, такі, знаєте, ходові машинки, тому я їх підбирав, тому звертайте увагу на них. Ось такий кашкайчик, бозежна комплектація, дванадцять дев'ятсот доларів, один і п'ять дизель двигун автомобіль. Автомобіль свіжопригнаний на червоних номерах, я вам вже говорив, що таке означає автомобіль свіжопригнаний на червоних номерах. Це виходить, ви, ви маєте ще зробити сертифікат, договір купівлі, сплатити перший, ну, пенсійний фонд. Ну, машина на червоних номерах — це машина розмитнена на юридичну фірму. Ну, от отак. Люди що так роблять, тому що є великий оборот, бо якщо ви будете на фізичну особу заганяти, то по ціні воно буде зовсім-зовсім по-іншому. Також, друзі, прохання по автоподбору, по огляду зарання телефонуйте, так як я буває трошки зайнятий я, тому зарання е, узгоджуйте це питання. Якщо вам потрібен супровід на ринку, телефонуйте за, за три дня хоча б, щоб не перед самим, е, ну, перед самим ринком, тому що теж до мене дзвонять і люди, ну, зарані записуються. Тому майте на це, звертайте на це увагу.
Також отакий, друзі, Nissan є на автоматі один і шість, дев'яносто шість кіловат, ціна шістнадцять триста доларів. Автомобіль свіжопригнаний. Також отакий Nissan Qashqai є. З кутиком машини, машини класні ці, от дивіться, це плюс два, семимісний, Bose. Ось ціна даного автомобіля тринадцять тисяч доларів по, по цьому. Є ось такий ще кашкайчик. Автомобіль, дивіться, на таких крутих дисках. Ціна даного автомобіля одинадцять тисяч двісті доларів. Ну, от ви маєте собі вже так от поняття, розуміти, от один стоїть тринадцять тисяч доларів, другий стоїть одинадцять тисяч доларів. Чому так? Ну, ясно, що є якісь, можливо, нюанси, так само комплектація, від комплектації все залежить. Також прохання: підпишіться на канал, поставте лайк, вподобайку, коментуйте відео, це просуває мої відео. Ну і від вас для мене це подяка за мої старання, будемо так казати. Ось такий Passat B сім Comfortline комплектація. Також йдемо далі. Ось такі є Opel Astra K. Теж свого роду непогані машинки. один і шість дизель, одинадцять тисяч вісімсот доларів, автомобіль сімнадцятого року. Але я вам скажу, що в цих автомобілях іде вже, от навіть на Insignia, іде це цепочка. А її поміняти, то треба трошки вже двигуна, знаєте, знімати. Але бачите, все, ну, як вам сказати, зараз нові автомобілі, вони всі, знаєте, такі пішли, щоб чим, чим новіший автомобіль, чим більше власнику проблем, мені кажеться, знаєте, ну, створюють. Тому що ніхто зараз не хоче, знаєте, робити автомобілі, як були колись, там, що там п'ятсот тисяч, по сімсот виходили, там, оці покидаєте Мерседеси сто двадцять четверті, сто сорокові, які до цієї пори їздять. Тому, бачите, все, що я можу вам сказати, ну. Але такі от, ще от ці гольфи, пасати, бе сім, тобто, в принципі, непогані машинки, тому можете звертати на них увагу. Тобто, ну, ось такий Renault Modus, ціна шість тисяч дев'ятсот доларів, сто шість заявлено пробіг автомобіля, це є на автоматі. У мене от підписники писали, що, що можна купити до семи тисяч доларів. От ви можете звернути на такий Modus собі увагу. В принципі, хватає цього двигуна з головою для цього, для цієї машинки. На, на, на свою вагу вона резва, ну, різка і, в принципі, хватає. Ось така Honda сі ар ві на класній комплектації автомобіль, але бачите, ціна десятого року чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ну, я вам скажу, такого реально десь такого місяця три назад Honda сі ар ві можна було купити за тринадцять тисяч п'ятсот, дуже-дуже круті комплектації. Але бачите, зараз ці всі ціни піднялися і вже ціна на автомобіль зовсім інші. Ось такий Тауранчик, п'ятнадцятий рік, ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Якщо цікавий даний автомобіль, ставте на паузу, телефонуйте до продавця. Якщо потрібно буде вам оглянути цей автомобіль, телефонуйте до мене, з радістю, чим зможу, допоможу. Ось такий от Passat бі вісім, сімнадцятий рік, два літри дизель, сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Автомобіль також свіжопригнаний.
Ось дивіться, теж от, от, от цей автомобіль йде теж Passat бі вісім, ціна його теж щось там сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Оце за цього автомобіля, друзі, я вам казав, що людина теж не хоче скидати по ціні. Ось такий Volkswagen Golf сім на автоматі шістнадцять сімсот п'ятдесят доларів. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль, бачите, на німецьких номерах, ну це німецькі транзити. Тому обов'язково, обов'язково скажу вам так, що обов'язково перевіряйте авто перед покупкою, будь то це я, будь то хтось інший. Також, коли, от я працюю як, от коли до мене навіть супровід на ринку беруть, я стараюся по максимуму також, ну, якщо це якась VAG-група, да, там дивлюся по золі, там можу витягнути пробіги, там, але все рівно я, коли автомобіль, навіть ті клієнти, які автомобіль вже вибрали, я його в будь-якому випадку перевіряю по базі. Ну, щоб людина знала, бо, розумієте, роблять зараз такі, знаєте, речі, що, повірте мені, що можна навіть, ну, ладно, там VAG-група, а якщо це інший автомобіль, там, то взагалі питань ніяких немає. Та я вам скажу, що і навіть і ці Audi к'ю сім також все по пробігу коригується. Тому завжди себе забезпечуйте максимально, коли ви купляєте автомобіль, до покупки максимально підходьте. Ну і ясно, що, знаєте, перевіряйте по базах їх, додатково також по CarVertical там, або по офіційних базах. Я скажу, якщо там якась там Mazda, там, да, там, я, я б'ю по CarVertical. Якщо це VAG група чи Renault, я би завжди там рекомендував все-таки по офіційному сервісі. Але були такі випадки, коли на офіційному сервісі немає пробіга, а CarVertical там якийсь пробіг витягував. От у мене була така історія з Renault Grand Scenic для клієнтки Тані, я обирав цей автомобіль, то по офіційному Renault сервісі заїзд тільки тринадцять кілометрів там в дві тисячі дванадцятому році, а вже по CarVertical, там, де, знаєте, можливо, десь якийсь був страховий випадок чи ще щось типу того, уже там було там сто п'ятдесят тисяч, наприклад, там в двадцять першому році. Тобто, бо ми там сумнівалися з пробігом по автомобілю, да, по блоках там все чітко, все по машині йшло, але були якісь сумніви, знаєте, але в принципі після CarVertical ці сумніви трошки відійшли. Тому звертайте увагу. Також напомню ще раз, що переходьте по ссылці е, Шкода, що не VAG Рітейл. Якщо ви хочете продати автомобіль, обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Також, якщо вам потрібен огляд в іншій області, телефонуйте за моїми номерами телефону. У мене є от команда людей, які також можуть оглянути машинку там в іншій області. Ясно скажу, що по Кропивницькому в мене немає там. Ну, по Одесі також є там товариш, то також, в принципі, перевірена надійна людина, якщо десь по Одесі ви щось знайшли. Але я вам скажу, що в Одесі все-таки ціни більші, ніж у Рівному. Те, що ви бачите по авторі, відкриваєте там, можливо, ви дивитесь, воно дешевше, але там дуже хімічать з тими машинами. Тому завжди будьте з обережністю, коли ви купляєте автомобіль, особливо це в Одесі, тому що були такі перебиті номера, ну, було дуже багато таких, знаєте, історій, я чув за них.
Тому завжди себе забезпечуйте максимально перед покупкою автомобіля. Також така Шкода А сім вісімнадцятого року, два літра дизель, сто десять кіловат. Ціна автомобіля ви бачили, яка. Класні машини, вони мені подобаються, але я б таку собі хотів би вже собі, яку, знаєте, таку Scout, R S. Класні машинки дуже в комплектації, ну, взагалі супер. Ось дивіться, така А п'ять Шкода, знаєте, це вже така он, дев'ять тисяч доларів автомобіль, одинадцятий рік, один і шість дизель. Тому от звертайте увагу, якщо потрібно оглянути, телефонуйте за номером. Ось такий Nissan Qashqai, автомобіль також свіжопригнаний. Ціна даного автомобіля тринадцять вісімсот доларів, це є один і шість дизель, там є цепочка, це не один і п'ять дизель К дев'ять К. Дякую вам, друзі, за перегляди. Обов'язково кажу, коментуйте відео. Також мені приємно, що мій канал набирає такої, знаєте, стійкості за невеликий проміжок часу. І я розумію, що я рухаюся в правильному напрямку. Да, я, я читаю ваші відгуки, стараюся від вас завжди відписувати. Мене прислали там за чобітки також відзняти. Все, все по черзі ми, друзі, це все зробимо. Також людина сьогодні писала, що от там зняти по дешевому сегменту. Тому будемо також знімати і по дешевому сегменту. Тому пишіть, що треба оглянути. Обов'язково коментуйте відео і ставте лайк, вподобайк. А ми зустрінемося на, в нових відео. Як кажуть, мирного неба нам, до зустрічі на каналі. Дякую вам. Все, саме найкраще.